В учебку. Сподобалось. Колектив дуже дружній. З учебки приїхав, попав до нас на Запоріжжя, до своєї вітчизни, до своєї. Воюю зараз за нашу родину, матушку, за Запорізьку область, в місті Оріхов. Після позиції, ну, перший раз, коли я виходив на позицію, да, було страшно, дуже страшно. Но я тоді ще не розумів, куди я йду і як я туди йду. Люди, блін, допомагають, розказують, показують, учать, стараюся вчитись.
Спочатку, поки оці всі переїзди було трошки так незрозуміло, це все нове, війна, але потім е, поспілкувався з побратимами, які вже, е, вже були на позиціях, розповіли, що яка ситуація, що, в принципі, не потрібно сильно хвилюватися.
Я нікого не кидаю. Я постійно по пацанів возвращаюсь. Мене дуже вважають. Позивний в мене Можай. Можая знають всі.
Ставлення в бригаді е, дуже добре, ну, попав е, сюди. От, всі допомагають, якщо якісь питання є, і командири вирішують. Е, З їжею немає ніяких проблем. Якщо щось потрібно, завжди вони допоможуть. Проходив е, підготовку вже в самій бригаді, працював з різними видами зброї, тому що на позиції це дуже важливо.
Сім'я в мене теж є, діти. Дуже хочу їх побачити. Я думаю, що буде все найкраще. Хай, сука, ця війна закінчиться.
По новинам відчути оцей стан, цю війну, це неможливо. Якщо ти от десь е, поблизу, коли е, якийсь приліт або вибух, от тільки тоді ти е, розумієш, е, що таке війна.
Ми виграємо цю війну. Виграємо. Скільки б вона цього не стоїла, ну ми, ми за себе будемо воювати.
Дуже дякую, да, і всім іншим е, країнам за підтримку, які допомагають нам, які висвітлюють дійсно е,